Зараз дуже актуальна тема генератори в Україні, тому що сидимо без світла, ось як бачите. Ми собі купили генератор, і наш клієнт, який їздить на екстрелі, привіз генератора. Будемо опановувати ремонт генераторів. Тут е, погано він працює, погано працює сам двигун, е, глохне. Зараз запущу, подивитись, як працює. Думаємо, що це клапана. Двигун чотирьохтактний, такий як у автомобіля, тому можна подивитися і відрегулювати клапана. В принципі, принцип роботи мало чим відрізняється від автомобільного, тому можемо ремонтувати і генератори. Запускай. Глуши! Або клапана, або щось з запалюванням, тому що стріляє, це вихлоп, виходить, стріляє, да?
Да, він не устойчиво роботу.
Або сильно пізнє запалювання, або клапана не закриваються. Зняли клапанну кришку. Ось чотири болтика відкрутили.
А ні, так повинно ж десь регулювати.
Стоїть там бумажана прокладка чи, чи пробкова.
Вони відпущені.
І ось у нас клапана.
Так як у американському автомобілі, блядь.
А ти завести хочеш?
Нет.
Так, а як же вони регулюються? Воно клапан, воно пружина. Получається, центральним оцим болтом він регулюється.
Да. Блядь, Міша, ну. Я не знаю, що сказати, но зазор, в принципі, доволі правильний.
А ну.
Да, прокладочку сними, чтобы не порвать. Все, пошел, пошел, оп.
Давай, давай. Давай, давай, давай.
Все. Та це.
Та тут, мабуть, стандартний зазор, блядь.
Ну є зазор, малесенький, але є. Треба міряти.
Це просто прикручується, чи що воно робиться, блядь? Чи, за... а чи це закручується, а це контрагається?
Ні, це, це за. Це зазор так регулюється.
Йобаний в рот. Ой.
В общем, зазори є, які виміряємо, скажемо. Але на руку щось там нуль нуль один якийсь є. Треба міряти. Може там його і не вистачає.
десять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Чого ж воно може в вихлоп стріляти?
Подсос воздуха.
Підсос, пізнє
Откручуємо
А что ты хочешь?
запалювання.
зажигання.
А зачем?
З зажиганням ще треба розібратись. Може там збилася якась шпонка або щось попало в пририватель.
Ну, бля, може зажигання.
Багаті теж плачуть.
Знімаємо свічку.
І вона залита.
Залита.
Чорна. Не...
Добились ми нормальної роботи цього генератора і поставили діагноз. Значить, добре він працює, коли немає повітряного фільтра.
І отак от шайба стоїть. Вона, звичайно, тут не повинна бути, це вона перекриває частково повітря. Але в такій комбінації працює відмінно. Тобто не стріляє, не глохне, все як потрібно. Ну, в общем, з карбюратором проблеми. Потрібно, думаю, що міняти його, тому що гвинти регулювальні тут відсутні. Неправильно дозірується повітряно-паливна суміш. Мінять карбюратор, мінять фільтр, тому що фільтр той підзабитий. І повинно все працювати добре. А зараз от працює в такому вигляді досить добре. А ну, на, зніми. Потримай зараз.
А где Леха девался?
Та десь. Так.
Дай закрив.
Ну ось, досить добре працює. Потрібно міняти карбюратор і фільтр повітряний. Карбюратор ми зняли, попромивали, попродували канали, жикльори. Будемо ставити назад, якщо не допоможе, то тоді будемо замовляти новий вже. Помили карбюратор, повидували, пропродували жикльори, злили з відстойника те, що там зібралося. Ставимо назад фільтр. Достали оту шайбочку, яку клали, щоб перекривала частково повітря. Так, збираємо цю всю конструкцію. Так, зібрали і запускаємо. Запускаємо.
Глуши. Ну, оберти, вирі... оберти вирівнюються, полум'я немає. Двигун прогрівається і починає працювати рівно. Тому, в принципі, можна карбюратор і не міняти. Віддамо клієнту, хай користується. Всім дякую, хто дивився.